Вітаю вас, друзі! Грудень місяць, коли дуже багато свят. Вже всі роботи в садочку завершені. Тож ми починаємо готуватися саме до різноманітних свят, які саме в грудні нас чекають. Ходимо по магазинах, розважаємось, дуже гарно красили наше рідне місто цьогоріч, друзі. Ходимо по магазинах, полюємо на знижки. Пропоную сьогодні разом з нами, ось таке незвичне відео сьогодні буде, разом з нами завітати до одного магазина, де ми теж якісь робимо покупки, щось купуємо зі знижками. Якщо вам, друзі, подобається такий формат відео, можете одразу нам поставити вподобайку. Підписуйтесь на наш канал і обов'язково дочекайтеся, бо в кінці відео буде теж дуже-дуже цікаво. Мені дуже подобаються ось такі круасанчики. Бачите, вони без начинки. Можна будь-який бутерброд зробити, а можна будь-яким варенням зверху намазати. А ще дивіться, отут хліб. А саме такий ми любимо такий з сальцем намазати. Бачите, такий житній заварний. Він дуже-дуже смачний, ніби як бородинський. Тортилля дуже смакує на сніданок. От зараз покажу, що ми з нею готуємо. Яєчко, ковбаска, сирок, трошки цибульки, трошки кріпу. Супер, дуже смачно. Овочі, якщо чесно, ми купуємо на ринку. Ось такі огірки. Коли готую фахітос, мені дуже до смаку саме такий соус сацебелі. Зараз знижки немає, купувати не будемо. Дивіться, коржі вафельні. Гарна дуже ціна, найменша з усіх супермаркетів. Дуже люблю варена згущенка. Промазати. Смакота. Кому подобаються вафлі, ось дивіться, такі, в них ціна дуже гарна. 145 гривень. Вони такі маленькі, дуже-дуже хрусткі, дуже смачні. Недороге віно, але дуже-дуже смачне. Ми до друзів їздили, брали з собою ось такий мускат Коблево, мені сподобався. Потім, дивіться, ось така Алазанська долина Азнаурі, теж мені сподобалося. І ось таке червоне, це всі напівсолодкі вина. І ось таке червоне Азнаурі, Алазанська долина. Дивіться, яка ціна. Ну, на кожен день, хто так, на вечерю трошечки бока. <laughs> Ну, це так, за смаком.
Ну, це для чоловіків. Гарна ціна. Ще знаєте, на сніданок мені дуже подобається ось саме такі філата, сири такі м'які, або інсалата. І тут дуже часто бувають знижки гарні, і вони смачні. Ось різні виробники, всі брала, всі мені подобаються. Вже трошки навіть на свята вже і закупи зробила, саме по таким сирам. Нещодавно були знижки. Ось це завжди купуємо. Курка, своя лінія. Дивіться, яка ціна гарна. 160 гривень кілограм. Це вже готова варена копчена. Вона дуже смачна, соковита. Часто беремо, коли немає змоги щось приготувати. Трошки там на гарнірчик що-небудь, картопелька або гречка. І ось таку курку беремо. Або ось дивіться, ось такі ніжки. Ну, ніжки ціна трошки вища, бачите? Тому можна взяти курку, і тут і вага дуже гарна до кілограмчика. Ну, на двох нам вистачає. В нас вдома є аерогриль, і ось саме на аерогрилі дуже смачна ось така свинина виходить, це стейк. Дуже гарний, смачно, в мене зараз вже слинка тече. Знаєте, підсмажив і смачно-смачно. Ось саме цього виробника ми купували декілька разів, нам дуже сподобався. Він є тут гострий. Це не гострий в маринаді, це гострий. Ось саме такий ми і купували. А ось до цих смаколиків придивляємось, чекаємо, коли буде знижка. Обов'язково на свята собі купуємо ось таких смаколиків. Бачите, які великі.
Ось, друзі, для харків'ян навпроти Кінного ринку, саме в цьому магазині, де ми зараз показували вам, де ми зазвичай робимо покупки якихось продуктів, є дивний куточок, друзі. Оце всі вироби, це все handmade. Власниця цього куточку Олена, всі ці іграшки, все робить власноруч. Друзі, ми не змогли не зупинитися в цьому куточку, тому що іграшки дійсно дивовижні, неймовірні. І дивіться, що мене дуже вразило. Дивіться, знаєте що? Ось іграшка, бачите, яка. Шапочка яка чудова. Шкарпетки. Взагалі на будь-який смак можна підібрати собі іграшку. Харків'яни можуть приїхати сюди і придбати собі дивовижну іграшку на свою ялиночку. А всі глядачі та підписники нашого каналу, хто зараз дивиться це відео, ви зможете теж замовити таку іграшку на свою ялинку, або подарувати своїм друзям, або рідним, або відправити, як ми відправили за кордон до своїх рідних, щоб вони прикрасили такими неймовірними іграшками свої ялиночки. Можете написати. Телефон і Viber я залишу в опису під відео, щоб ви змогли зв'язатися з власницею, щоб вона вам і світлини зробила. Дивіться, які кулі. Ну, я не можу, друзі, знаєте, ми вже десь півгодини зараз знаходимося і роздивляємося, роздивляємося, тому що дивіться, які вони всі неймовірні. Настільки кожна іграшка, вона неповторна. А дивіться, які гноми внизу. Це теж hand made, теж зроблені власноруч. Дивіться, які гарнюнькі. Ялиночки теж неймовірно красиві. Не тільки іграшки, бачите, брелоки. Теж це все теж handmade. Це все Олена робить власноруч. Давайте трошки з цієї сторони подивимось, що ще є. Дивіться, які україночки гарні. Усміхнені. Вони посміхаються вам і кажуть: друзі, як гарно, щоб така лялька була у вас десь на новорічному столі. Може, ви прикрасите. А дивіться, шкатулочки які гарні.
І це ж знаєте, що дивовижно, що будь-яка річ це індивідуальна, такої більше ніде не буде. Це тільки екземпляр такий, що буде тільки в вас. Неймовірно дивитись, неймовірно, дуже акуратно всі зроблені речі, дуже акуратно. Під телефон, яка гарнюня, як все охайно, таке все, знаєте, що торкаєшся і велике задоволення від цього відчуваєш. Друзі, ви знаєте, що чому я звернула увагу саме на ці речі? Тому що і ми ще до війни робили іграшки, от зараз покажу на нашій ялинці, висять теж і будиночки, і кульки, які ми робили власноруч. Тому і звернула увагу саме на цей куточок в цьому магазині. Якщо вам сподобалося це відео, друзі, ставте нам вподобайки. І мені дуже хочеться, щоб ваші ялинки були яскраві, щоб іграшки на ваших ялинках були усміхнені, щоб у вас був завжди гарний настрій. І всім бажаємо всього самого найкращого.